Перемир'я зірвано. Індія та Пакистан обмінялися звинуваченнями у порушенні режиму припинення вогню. Тиша тривала всього кілька годин. Вибухи пролунали у частині Кашміру, що під управлінням Індії. Хронологія подій у наступному сюжеті.
Справжнє дипломатичне чудо у Південній Азії. Індія та Пакистан – дві ядерні держави, які більше ніж півстоліття ворогували через Кашмір, домовилися про повне і негайне припинення вогню, починаючи з 5-ї вечора за місцевим часом 10 травня.
Was shot down. Three Rafales, Harpy and Harop drones inside Pakistan.
Нагадаю, напруга між країнами досягла піку цього тижня. За 4 дні відбулися масовані авіаудари з обох сторін, десятки загиблих військових та цивільних, обстріли прикордонних районів. І от після нічних перемовин за участі Вашингтона несподіваний поворот.
Після тривалої ночі переговорів за посередництва США я радий повідомити, що Індія та Пакистан домовилися про повне та негайне припинення вогню. Вітаю обидві країни з тим, що виявили здоровий глузд і мудрість. Дякую за увагу до цього важливого питання.
Угоду підтверджують обидві сторони. Міністр закордонних справ Індії повідомляє, що Нью-Делі зберігає жорстку позицію щодо тероризму, але припинення бойових дій – це крок до стабільності.
Генеральний директор з військових операцій Пакистану зателефонував своєму індійському колезі. Вони домовилися, що обидві сторони припиняють усі обстріли та військові дії на землі, в повітрі та на морі.
У Пакистані також підтверджують, обстріли зупинено. Угода набула чинності одразу після оголошення.
Пакистан та Індія домовилися про негайне припинення вогню. Пакистан завжди прагнув миру та безпеки в регіоні, без жодних поступок у питаннях суверенітету і територіальної цілісності.
Новину про припинення вогню в прикордонних регіонах зустріли з полегшенням. Тишею по обидва боки місцеві завдячують американському президенту.
Ми дізналися про це з соціальних мереж, з твіту Дональда Трампа.
अभी अभी जो हमने अपने सोशल मीडिया के द्वारा हमने देखा कि डोनाल्ड ट्रम्प का एक ट्वीट आया, हम इस पर बहुत खुश है, खुशहाली बात है।
Ми раді це бачити, це хороша новина. Ніхто не хоче війни, війною нічого не вирішиш.
कोई जंग के साथ नहीं है, जंग में कोई भी जो है मसला हल नहीं होता है, सिर्फ डायलॉग से ही होता है, बातचीत ही।
Рішення можливе лише через діалог. Лише перемови – єдиний шлях знайти вихід.
जैसे हमने अभी खबरों में सुना, हम बहुत खुश हो गए।
Ми дуже зраділи, коли почули цю новину. Останні 4-5 днів нам було дуже важко через обстріли з обох боків.
पिछले 4-5 दिनों से हम परेशान हो रहे हैं क्योंकि दोनों तरफ जो गोलाबारी हो रही थी, हम पूरे
Усе село було в напрузі. Від дітей до літніх людей усі сиділи вдома вдень, а вночі змушені були переселятися у сусідні села.
पूरा गांव यहाँ से परेशान था। छोटे बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग जो कुछ भी थे, मतलब दिन को घर में रहते थे, शाम को मतलब उनको अलग अलग गांव।
Ми дуже щасливі, що оголосили припинення вогню.
Війна зачепила б увесь регіон.
का नुकसान पूरे खित्ते पे जाता, भारत को या पाकिस्तान को नहीं होता, तमाम तर जो खित्ते में दीगर ममालिक हैं, दीगर लोग हैं, उनको भी बड़ा नुकसान होता, जिसकी वजह से ये एक किस्म से ट्रम्प ने अच्छा इकदाम किया कि जंग को जो है जंग बंदी को।
Постраждали б не лише Пакистан та Індія, а й інші країни навколо. Це правильний крок із боку Трампа. Він зупинив розвиток конфлікту і домігся припинення вогню.
Це правильне рішення Дональда Трампа – посадити за стіл переговорів обидві країни.
डोनाल्ड ट्रम्प का बहुत अच्छा इकदाम था, उन्होंने बहुत बेहतरीन क्या नाम एक मुजाहरा किया कि दोनों क्या नाम है मुल्कों को बिठाया।
І Пакистан, і Індія зазнали б втрат, постраждали б і бізнеси, і звичайні люди.
ये नुकसान दोनों का होगा, एक नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान का होगा या इंडिया का, दोनों का।
Це були б великі збитки.
Утім, мир виявився нетривалим. Уже через кілька годин після оголошення припинення вогню в індійському місті Срінагар, що у штаті Джамму і Кашмір, пролунали вибухи. Про це повідомив очільник регіону Омар Абдулла.
Це не припинення вогню. Підрозділи протиповітряної оборони в центрі Срінагара щойно відкрили вогонь.
Та попри це сторони наполягають. Наступний раунд перемовин між військовими Індії та Пакистану заплановано на 12 травня.
Blames on Pakistan and other countries that this terrorism and this extremism is.
Катерина Кравець, Юрій Куций, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.